Гриша, що, не вспів Шелудько заснять, да? Прогрій, прогрій трошки тачку на прокачку. Тачка на прокачку приїхала. Ні, да? Як? Як дорога? Як губа? Трохи важко, да? Не знаємо, де знаходимося, нам сказали, куди приїхати, приїхали. Так що, друзі, ось ці босяки. А ти теж знімаєш? Що теж блогер? Так що, друзі, отак.
Дякуємо велике вам.
Ну ти вже сразу дякуєш, сильно не спіши.
Ну а як?
Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Ми сьогодні виконуємо дуже важливу задачу. Ми сьогодні привезли матусю загиблого військовослужбовця. Сьогодні рівно 2 роки, як загинув наш березанець. І вона приїхала на місце, де загинув він і його побратими із 95-ї бригади. Ну, я відосик скинув, ви подивилися. Це була спланована поїздка безпосередньо для неї, тому що вона дуже переживала, дуже боялася їхати на це місце, але вона трималася дуже сильно, і я пишаюся такими людьми, що в нас є обожди! Такими людьми. І ну, ми зробили, що від нас залежне. І так як позвонив ти до мене, а хлопці не то, що відмовилися, я вже говорив, є такі командири, які не розуміють чи не розрішають хлопцям, щоб ми приганяли машинку. То Калюнька подзвонив по своїм питанням, я кажу, у нас є отака тачка, ми її купили з Гришою на прокачку. Він каже, так жирна тачка, що, да? У нас хлопці УАЗи брали, а дехто там критикує, що ми купляємо чермет, ну, купляємо, стараємося дизеля, купляти ельки, там, навари, але як там, коли на велосипеді їхати і вести бика, я такі хлопці все мені дзвонили, це просто, да.
Конечно. Ну, конечно, да. На кравчучках є воно у нас.
Так що, ну, ми не будемо сильно, так сказати, підігрувати кацапській армії, але люди повинні розуміти, що в нас маленька держава, а кацапи реально здорова і сильна армія.
Ага.
Не треба їх недооцінювати. То, що там виродки служать, це вже одне питання.
Да.
Але я думаю, що ця машинка вам трішки допоможе.
Та навіть не трішечки, дуже допоможе.
Так що ми дякуємо за вашу довіру, за вашу підтримку. Ми ще там трішки вкомплектували, я зараз покажу, хоч подивлюся, чи я його вкинув. От, солярку ми заберемо, бо вона не на солярі. Там дякую своєму одному із глядачів, нас трішки підтарив.
Да.
Ну як трішки, 100 літрів. Це вже круто, це проста людина заправила нас в каністри і каже, отак і так.
Ну да.
Це твій побратим, да? Який кура нервує і відосики березанські, обидва.
Так, теж в Березані. У нас зовсім з Хмельниччині.
Ну, я родом з Хмельниччини, тільки в Березані живу.
Та не нервуй, це ж не на телеканал, це свинячий ютуб канал Сергія Шелудько. Так що, друзі, ну отак, я рахую, що ми робимо все можливе і неможливе. І моя задача в першу чергу, я кажу людям, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Якщо не довіряєте таким попрошайкам і чорним волонтерам, як Шелудько, то об'єднуйтеся в команди.
Беріть знайомих, друзів, родичів, кумів, сватів, гуртуйте такий кулак, тому що один палець клас у дерево, він поламається, а кулаком можна вже в п'ятачок зарядити, правильно?
Да. 100%.
Так що не нервуйте, все буде добре. Тому що, Калюха, ми зробили все, що змогли, просто так вийшло і підрулили, що у короткий період часу ця машина, кстати, теж ми її брали військовослужбовця Рома Пилипенко, вона теж березанська, вона на українській реєстрації, бо це Нива.
Ні, все нормально.
Нам кацапи кажуть, а що ж ви їздите на кацапському автопромі? Подивіться, на чому їздите ви. Ну, діло не в тому. Ми не думали, що такі виродки живуть поруч. Так що, Григорій, спускаємо. А ну, Калюха, покоментуй ним, бо...
Давай, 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 давай.
Давай, давай. О.
Дивися звідти піду.
Та тут уже як упаде, то вже таке. Так що, Завгар, Гріша, диви, ми тобі наклеєчку присобачили, Калюнь. Будеш казати своїм побратимам, щоб з телефоном приходили, там QR-код шелудьківський, закрасите стекло, чи там що ви там зможете зробити. А також я дякую цьому бригадіру моєму, Завгару і Саньки Бородиню, знаєш такого? Да? Це моя команда, це мої завгари і механіки, які допомагають. Ти позвонив, вже через там 5 годин машина була покрашена, я не прийняв роботу, роботу не прийняв, бо ми були підготовлені, в мене краска завжди є.
Я в шоці.
Не були покрашені диски, диски покрасили, не додивився стекло. Так що, ну, я думаю, що хлопцям передаси привітос, там зараз трошки передамо смаколики, Мар'яна Васильівна, ми ж не могли з пустими руками приїхати.
Та ні, супер, супер, дякую вам.
Все-таки, як би там не було, але я думаю, приємно, коли люди там підтримують вас. І ви тоді розумієте, якого хрена ви тут сидите.
Ну да.
Хоч це Донецька область, да, і не Київська, от, але ж ви бороните нашу неньку Україну. Ти, кстати, єфрейтор, да? Старший солдат?
Да.
Ти командир відділу?
Це з армії? Ні, це ще і срочно.
Ні? Срочки? Я понял.
Ми того погона.
Хай буде, ну що?
Ну як тачка? Ну дивися, якщо по резині треба будуть колеса, маякнеш, ми вже десь висмикнемо і щось придумаємо. Запаску, а ну Гріша, відкривай завгар, приймаємо роботу. Так, солярку ми зараз трохи зальємо і забираємо. Викидай її сразу, з хлопцями перенесемо.
І давайте ми поможемо.
Дивися, Калюха, що я взяв? Ну, по мінімуму, що зміг. Просто не те, що хотілося б, звісно. Да, але ми знайшли запаску, я дякую Володі Волошину. Привіз, він каже, я б віддав би своєї ниви, якщо треба було б, але у нього знайшов. Вона в зборі накачана, передивитись. Компресор двохциліндровий, на всякий випадок, бо машина без... Ну, я вважаю, що зміг, я водій. І... Да, трос на 18 тонн, щоб на розрив.
Дуже супер. Не.
Невеличкий донкрат, вже якусь колодку знайдете, бо вона ліфтована. І там є наборчик, десь ключів валяється. Я рожкових взяв, у магазині там були, десь вони тутечки є. О, а десь не... О, аж воно вони лежать. О, так що розберетеся. Ну, а так наче все робить, блокіровки роблять, машина поварена, ходова зроблена, розвал зроблений, акумулятор новий, бензонасос новий.
Заводиться, підсосика на холодну витягну, ну я думаю, ти розберешся. Так що, друзі, ну от така тачка на прокачка і кажіть там, не кажіть, чермет, не чермет, але краще, ніж пішки, і краще, ніж велосипед.
Та ну так, звичайно. І доставили за 3 дні після мого дзвонка до тебе. Це просто, я кому не сказав, просто всі в шоці, клас, супер.
Та все нормально.
Та ну.
Так що хлопці трохи нервуються. Пойдеть? А? Учиться вже їздить. Учить їздить треба, щоб водій був на підхваті. Так що пішли, хлопці, зразу в машину і заберете, там Мар'яна ж Васильівна нам передала, поки тут наш завгар скрутить цю всю тачку на прокачку, да? Братан, довольний роботи? А? Ні, вона взагалі реально смотриться, да? Бомба ракета, ми зараз з хлопцями сфоткаємося, воно вже дивить, дядько йде дивиться. Пацани, оце все забираємо. Оце. Це дякуючи нашим янголам Березані.
Оце?
Да, тут, а я не знаю, це Мівіна чи ні, це передав, а я зараз сфоткаю, це передав Приліпко Серега, вчора приїхав, каже, будеш їхати. А я так сфоткаю, візьміть в руки, де я. Я в відосі прямо, це ви в процесі можете забирати. От, і я заділаю. От, ви вже привикли, да? Ну мені звітності не треба, але Серегі буде приємно. Так що, не знаю, та чи ні, було там пару пачок. Так що це ваше. І ото все, те, що в углу, це все ваше.
Добре, дякую.
Воно, це дівчата наготували. Оці всі, я не знаю, що там воно там таке є. О, але це все ваше. Я думаю, що вам буде приємно. Це частинка тепла від Березані і не тільки, тому що до нас доєднуються люди. Це, каже, супчики, не знаю, чи це Свята Добровольська, чи ні. Я думаю, з хлопцями розберете, це швидкого приготування. Це окопні свічки, я думаю, ще холодно пригодяться. Ну, саме головне, це сало, дякуючи Мар'яні Васильівні, українському національному продукту. Огірочки, які дівчата солили, я думаю, десь на винегретик забабехаєте. От. Це каші дівчата самі робили. Так, а що там ще не знаю. Так що, Мар'яна Васильівна, я все віддаю. Це теж у цьому відрі теж щось я не знаю. Чи налисники, чи там якісь полуфабрикати. Я думаю, ви вже розберетеся. І ось ще ящик, що тут у нас? Чаї, консерви. Я думаю, що пригодиться. Так що все чинчинарем.
Велике дякую.
Дякуємо вам, хлопці, а ми то таке. Ми дома. Ми дома, пацани.
Але приїжджайте до нас теж у гості.
А як? Ми вже не можемо. Мені, як я перший раз приїхав до Роми Колія, як я йому пообіцяв, він мене зірвав із цього всього моменту. Та все, під'їхали б вже машиною і все. Так що,
Завтра підуть ці пайки вже на позицію.
да? О, крутяк, бач? Хлопчики грузяться, ми їх також затримувати не будемо. Мар'яну Васильівну ми викинули, там ще треба було подождати хлопців. Олежик, будемо зразу заливати чи ні? Чи вже там? А я не знаю, що там у нас в бачку.
Да. Чи може зальємо вже, поки з хлопцями покуримо, давай. О, все одно хлопці зараз попереносять, зараз ще фоточку зробимо. Так що, друзі, якось так. Так що, як там кажуть, на безводі і рак риба, правильно?
Це 100%.
Березанцям привітос передаєш?
Ну а як же?
Звісно.
Усім дякую велике.
Да, так що, друзі, ну отак. Щоб не казали, що Шелудько тільки понти поколотив, але люблю поколотити понти. По 3 рази на місяць мотнуться до хлопців. Були і на Харківському, і на Донецькому, вже 2 рази напрямку. Так що хлопці передавали привіт усім підписникам з 3-ї ДШВ, до яких ми заїжджали на прошлій неділі були. І вже машинки виконують бойове завдання. Ну отак, дякуючи дівчатам, і не тільки березанським, тому що я знаю до Мар'яни Васильівни, і з Канєва волонтери до нас приєднуються, і з усіх сіл. Просто не знаю, хто цей раз там. І Садовий, і Ярешки, і Лихнівка, і Пилипче. Тобто Мар'яна Васильівна об'єднує всіх. Так що, друзі, ну такий получився відосик, невеличкий відеозвіт. Саме головне сало, і ще й генеральське.
Да.
О, старший солдат, то старший солдат, а генеральське сало то є сила, правильно, нафіг воно то таке треба. Так що, друзяки, я дякую всім, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Якщо у вас є деякі речі, які вам не потрібні на сьогоднішній день, і вони потрібні хлопцям, не тримайте їх, а дайте, тому що, ну, поки нуль тут, він може бути завтра біля нас. Не забувайте, якою ціною дається нам кожен ранок і кожен день. Так що не буду я ж, хлопці смущаються трохи телефона, але я думаю, щоб Шелудько пару раз приїхав, то все було б чинчинарем. Так що дзвоніть, пишіть і не стісняйся. Ну, хороший позивний. Я теж циган, да. Ну я ж циган, чорний волонтер, понімаєш, я ж людей випрашую і гроші трачу на себе, і дітей заставляю співати на прямих ефірах для того, щоб зібрати по копійці, щоб збагатитися, купити флісочку собі нову, яку мені все дарять.
Ну да.
І за військову форму люди мені пишуть, що мені я не маю права її носити. Ну, мені її ви не дарили, а я рахую, що я маю право носити. І в першу чергу я завжди питаю у хлопців, бо вони мені її дарять. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. 44 авто за рік. Ну, можна сказати, ну, Ниву ми якось, знаєте, Нива в нас і два УАЗа було, але основна маса автівок зайшла в середньому 6,5 тисяч доларів. І більше 150 комплектів резини тільки купили, більше вже не до 200. Ребів тільки купили за 2 неділі 12. І я вже не можу навіть посчитати, що ми тільки мавіки, шмавіки, тепловізори. Ну, тяжко зараз, але ми будемо працювати і працюємо далі. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а вам, хлопці, скорішого повернення додому. Всім пока-пока-пока.
Дякую всім.